Понад 10 років студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету активно волонтерять та допомагають нашим захисникам. Спільними зусиллями вони передають на фронт дрони, техніку, а основною їх справою є плетіння маскувальних сіток. За час своєї діяльності студенти передали військовим понад 1500 таких сіток.
Загальна площа більше 60 тисяч квадратних метрів. Тобто ми вже не в метрах рахуємо, ми рахуємо гектари, все-таки 6 гектарів якось звучить спокійніше. Ось. Ну, тобто це декілька тернопільських стадіонів.
Основу для плетіння сіток волонтери купують за донати. Тканину приносять небайдужі тернополяни та віддають місцеві виробництва. Залежно від пори року, іноді тканину доводиться фарбувати.
Я сам підбираю фарби, тобто вони некрасиві, вони пастельні, вони кольору, от зараз основні кольори – це коричневий, кольор гнилої соломи, старого листя і так далі. Ну і білі добавки – це то, що допомагає реально замаскувати. Ну, от зимова сітка виглядає плюс-мінус так. Зрештою, подивіться, що на дворі з зимою робиться. Ось 2 дні полежав сніг, ну не 2 дні, тиждень часу. Так це в нас. А на півдні, кажуть, сніг так собі.
Долучаються до плетіння маскувальних сіток у педуніверситеті також вимушені переселенці та небайдужі тернополяни. Хтось нарізає тканину, хтось плете сітку. Кожен виконує усе з задоволенням та розумінням важливості цієї справи.
Особисто я сюди почав приходити в жовтні, приблизно на початку. Мотивація, по-перше, ми розуміємо те, що ми допомагаємо нашим Збройним силам, нашим воїнам, ну, взагалі військовим. Долучаємося маленькою частинкою до перемоги. Також мені дуже подобається середовище, яке відбувається в цій аудиторії, тому що тут збирається дуже багато людей, істориків, моїх однодумців або ж навіть інших волонтерів. Ми в сімейній атмосфері спілкуємося, тому що, ну, відповідно, там, нам немає чим зайнятися, крім того, що плести і говорити.
Перше я цим не займалася, в мене не було великого до цього інтересу, хоча я розуміла важливість цієї справи. А потім це затягнулося, це було весело, бо приходили мої однокурсники, ми говорили, деколи їли, пили чай, і це була дуже така приємна атмосфера, не тільки плести, але так знайомитись. Дуже багато ми відкривались по-новому один для одного.
Загалом за день активної роботи можна сплести дві сітки. Передають їх у ті бригади, від яких надходять запити, а це майже на усі напрямки на лінії фронту. Мотивує волонтерів вдячність захисників та бажання наближати перемогу. Долучитися до цієї доброї справи можуть усі охочі у різні способи. Можна задонатити на придбання матеріалів чи принести тканину, а можна прийти плести сітку. Волонтери збираються у корпусі історичного факультету з 8 ранку до 16 щодня, крім вихідних.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.